Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює Ірина Мироненко. Сьогодні юридичний подкаст почну із старої газетної публікації. Щоденна газета «Южний край», яка виходила у Харкові в неділю 29 травня 1894 року, писала на своїй першій шпальті про різне. Відразу привертали увагу виділені окремими рамочками меню ресторанів. Судак а-ля Борель в Гранд-отелі, у саду Харківського купецького зібрання курчата по-віденськи і пунш із свіжих суниць, готель Руфа, борщ польський, пиво ризьке, вальслешхен з бочечки. В усіх ресторанах 3 страви за 60 копійок. Не забуваймо, неділя, свіжа газета продається вранці, кінець 19 століття. Поряд із меню ресторанів роз'яснення стосовно змін у промислових податках і дотичне до професії судді нашої постійної експертки Олени Фонової повідомлення про новий формений одяг чинів судового відомства. Як же мали вдягатися наприкінці 19 століття попередники пані Олени? Звичайно, тоді в судах на українських землях у складі Російської імперії працювали тільки чоловіки, тож процитую «Южний край». Нам пишуть із Петербурга. Не сухе офіційна хроніка, а з ноткою довіри. Нам пишуть. 25 травня височайше затверджені нові правила носіння форменого одягу штатними чинами судового відомства. Форма нових зразків встановлюється наступна. А. Дорожня або робоча. Б. Службова або буденна. В. Звичайна. Г. Літня. Нинішня парадна форма залишається, але суттєва відмінність полягає в тому, що в судових засіданнях і виїзних сесіях замість нинішніх дуже незручних мундирів буде носитися сюртук із відкладним коміром і плечовими знаками. Носіння форми всіх зразків дозволяється від часу публікації нових правил, а обов'язкове з 1 січня 1897 року. Тобто попереду було аж 3 роки, щоб працівникам судового відомства зносити стару форму і пошити нову. Фінальна приписка в газеті. Зміну форми, без сумніву, зустрінуть співчутливо чини судового відомства, оскільки їм полегшується виїзд на сесію та виконання щоденних обов'язків. Кінець цитати.
Реформувався не тільки одяг. Окружні суди прагнули позбутися тиску на них губернської бюрократії. Три судові палати контролювали діяльність окружних судів. Центри були в Харкові, Києві і Одесі. Харківська судова палата поширювала свою юрисдикцію на такі окружні суди. Уявіть, яка це величезна територія. Харківський, Воронезький, Катеринославський, Курський, Лубенський, Орловський, Острогозький, Полтавський і Сумський. Луганські повіти входили тоді до складу кількох губерній – Харківської, Катеринославської, сучасна Дніпропетровщина, і Воронезької. Луганщину згадую, бо наша експертка, суддя, спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова уже на зв'язку. Пані Олено, оці цитати із газети «Южний край» я вам надіслала раніше, тож ви могли уявити, як тоді дбали про зовнішній вигляд у судовому відомстві. Доброго вам дня, доброї пори грудневої і рада знову почути вас.
Добрий день, пані Ірино. Ви цитували меню ресторанів, ви знаєте, <laughs> я так уявила це собі дуже яскраво і подивилася, що вже обідня пора. Дуже смачно описано було.
Пані Олено, отже, як виглядали судові чини у минулому, ви уявляєте, а у вас же теж є обов'язковий одяг для засідань навіть під час воєнного стану. Можливо, в нього є своя історія, доречна у передноворічну пору.
Так, дійсно, ми маємо наразі форму, це мантія, нагрудний знак, але спочатку взагалі мантія вона була частиною урочистого одягу монархів і служителів церкви. Є декілька версій взагалі, що символізує безпосередньо мантія. По одній версії вона символізує охоронну Божу силу, а по іншій вона, якщо подивитися, вона така трапецієвідний такий халат великий, та, можна так її описати. Вона нагадувала складені ангельські крила. І те, що пізніше мантії вже одягали судді, почали їх одягати, це пов'язували з тим, що в них було завдання вершити суд Божий на землі. Таке було уявлення щодо мантії. Взагалі, згадка про мантії, вона вперше зустрічається в суддівських правилах Англії 1635 року. То це взагалі дуже давно було. І суддя, він повинен був одягати чорну мантію з білим хутром взимку, а влітку пурпурову або фіолетову. Мантіями вони залишалися до 1694 року. А в подальшому англійські судді в знак жалоби за королевою Марією вони почали одягатися в чорний одяг. Ну, нині ми бачимо, що мантія – це формений одяг суддів майже в усіх країнах світу.
Є небагато країн, де суддя вдягнений, як то кажуть, у цивільне, та, в звичайному одязі. Вважається, що мантія, вона приховує все людське, символізує те, що суддя не повинен відчувати пристрасті, емоції під час судового процесу. У нас дуже розповсюджені уявлення щодо того, як повинен виглядати суддя, але вони більше запозичені з фільмів, з мультфільмів і так далі, в залежності від вікової аудиторії. Я колись робила напередодні Нового року, робила відкритий урок в школі з дітками третього класу. Я питала в них, і от прийшла там жіночка тендітна, і питаю, як ви думаєте, як виглядає суддя? Вони мені почали казати, та в мантії, з перукою, з молоточком, це повинен бути такий кремезний дядько з бородою. Тобто дуже таке <laughs> взагалі повністю відмінне від того, хто до них прийшов. Я принесла мантію, я їй показала нагрудний знак на стрічці кольорів синього і жовтого. До речі, хочу сказати, що от англійці по кримінальних справах урочисто, вони ще й досі одягають перуки. І в них не тільки судді повинні були бути в перуках донедавна, але й ще й адвокати. Тобто в нас взагалі такий дуже <laughs> демократичний процес без отаких надмірних вимог до одягу. Але, напевно, це дійсно воно дисциплінує. Тобто, коли ти вдягаєш мантію, нагрудний знак, це зовсім інше відчуття, ніж коли ти просто в звичайному одязі ведеш процес.
Хочу з'ясувати, чи з вами та луганська давня іще з 2014-го, чи вже харківська зараз мантія.
Ми самі не замовляємо собі форму, хоча це, в принципі, можна зробити, але в мене перша моя мантія з 2014 року, вона зберіглась, але вона була, не дуже якісна. В ній було взимку холодно, влітку дуже жарко. <laughs> Це вона в мене була з 2008 року, коли я почала працювати суддею, і до 14-го. В 14-му році, вірніше, там на початку 15-го, ми переїхали до міста Харкова.
Перш ніж поговорити про зміни в законі України про обов'язки учасників судової справи і про дистанційне судочинство, така буде головна наша сьогодні тема. Розкажіть, будь ласка, пані Олено, про так зване життя без мантій, або як ви, ваші колеги допомагаєте, підтримуєте наших захисників, наші Збройні сили.
Дякую за це питання, тому що дійсно, коли почалася широкомасштабна війна в нашій країні, ми відчували потребу робити щось корисне, тому що ми не мали можливості, там, ну, я принаймні як жінка не бачу себе на фронті під час таких якихось активних бойових дій, але допомагали і допомагаємо нашим військовим. До речі, вся судова спільнота, якщо подивитися наші там окремі телеграм-канали, то там зборів дуже багато. Всі збирають хтось на щось, на дрони, на рації, на шини, на планшети, на багато-багато ще чого. Зима коригувала ці потреби. І я розумію, що це дуже важливо, тому що запити йдуть кожного дня. Ми намагаємося це покривати. Зокрема, безпосередньо наш суд також допомагає декільком підрозділам. З початку війни деякі підрозділи потихеньку додаються до нас, як, умовно кажучи, підшефні. І певні потреби за можливості, звичайно, ми закриваємо. І будемо сподіватися, що така наша допомога збереже хлопцям не одне життя.
Звичайно, це дуже важливо, і я вагалася, чи читати на початку нашої розмови оці меню 19 століття, коли із відносно спокійних наших міст дізнаєшся про чергові якісь оздоблені кав'ярні, якісь оновлені ресторани. Думаєш, а чи не занадто якось люди витрачають кошти, зовсім не згадуючи, що відбувається в цей час на фронті, як воно там серед снігів у окопах, у бліндажах. Бо ті фотографії, хоч і доходять до соцмереж, але дуже рідко, ніколи хлопцям постити оті всі свої страшні умови, оті засніжені бойові позиції. Згадуймо про це, коли можемо, допомагаємо не тільки словесно. Це подкаст «Градусник». Ми говоримо з юристкою, суддею Оленою Фоновою. Запитання моє наступне, воно вже конкретно юридичне, і воно стосується змін, як завжди. Отже, Верховна Рада України восени 2023 року у другому читанні і в цілому прийняла Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо уточнення обов'язків учасників судової справи. Ось така довга назва, що варто враховувати і юристам, і тим, хто планує звертатися до суду через свої певні обставини. Будь ласка, прокоментуйте.
Так, дійсно було запроваджено низку змін, які стосуються обов'язків учасників судової справи. До речі, хочу сказати, що такі обов'язки, умовно кажучи, або навіть функціонал такої можливості були передбачені раніше. Я кажу про те, що всі адвокати, нотаріуси, виконавці приватні, державні, арбітражні керуючі, судові експерти, усі органи державної влади і місцевого самоврядування, а також усі юридичні особи, тобто підприємства, установи, організації, вони реєструють свої електронні кабінети в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі суду або в її окремій підсистемі. І це забезпечувало обмін документами тощо. Разом з тим було таке право, можна сказати, навіть просто так зазначено як обов'язок, напевно, але не було якихось негативних наслідків такої нереєстрації.
Ми можемо навіть отримати рішення онлайн і пред'явити виконавчий документ до виконання онлайн. Тобто весь цикл повністю відправлення судочинства, починаючи від подачі позову до пред'явлення вже виконавчого документу до виконання, наразі він автоматизований таким чином, що можна не виходити з дому і все це робити вдома. І ще додатково до цього є модуль відеоконференц-зв'язку, де можна в судових засіданнях приймати участь онлайн за допомогою системи відеоконференц-зв'язку. Тобто суддя сидить в своєму залі судового засідання і бачить сторін на екранах своїх там телевізорів, які розміщені в залі судового засідання. Ну а сторони безпосередньо з дому, як от по Zoom, наприклад, але це трошки інший функціонал, приймають участь в судових засіданнях. Тобто це дуже зручно, особливо в умовах сьогодення. До речі, ці всі умови спочатку ковід, потім вже війна, вони спричинили необхідність запровадження і швидкого впровадження оцих можливих функціоналів. Які наслідки для людей, для юридичних осіб, для органів влади, для тих суб'єктів, на кого розповсюджується обов'язок обов'язкової реєстрації в електронному кабінеті, є наразі передбачені процесуальними кодексами? Ну, по-перше, якщо передбачено обов'язок учасника справи щодо надсилання, наприклад, копій документів іншим учасникам справи, то вони можуть надсилатися, направлятися з використанням електронного суду безпосередньо в електронному кабінеті, що забезпечує такий обмін документами таким чином. А у разі відсутності у іншого учасника справи цього електронного кабінету чи відсутності відомостей про наявність в нього такого кабінету, то у паперовій формі з листом і описом вкладення. Але якщо цей учасник – це та особа, яка має обов'язково мати такий кабінет, то інший учасник не повинен їй надсилати їх поштою. Тобто, якщо хочете знати, що відбувається по справі, будь ласка, реєструйтеся поштою вже оцим суб'єктам, які в обов'язковому порядку повинні реєструватися, ніхто надсилати нічого не буде. Далі, також, якщо, наприклад, якийсь учасник справи, він повинен зареєструвати кабінет, але суд не бачить, що він його зареєстрував, то фактично суд повинен в своїх процесуальних документах повідомити йому про обов'язок такої реєстрації і про можливість ознайомлення з матеріалами справи через цю єдину судову інформаційну телекомунікаційну систему або її оцей окремий модуль, електронний кабінет. В електронному кабінеті це все відбувається. Але якщо було подано заяву, позовну заяву, яка оцими суб'єктами, які повинні мати обов'язково електронний кабінет в системі електронного суду, і вона подана, звичайно, не через електронний суд, без наявності такого кабінету, то суд не приймає таку заяву спочатку, а залишає її без руху. Тобто це на певний час він дає можливість усунути недоліки. І якщо, наприклад, вже потім не зареєстрований кабінет і не усунутий цей недолік, тобто не подано через електронний суд таку позовну заяву, то суд залишає її без розгляду в подальшому. Тобто спочатку дається час на реєстрацію, якщо там де до 10 днів, це, до речі, дуже нескладно зробити. Але це, знову ж таки, наголошу, стосується, всіх юридичних осіб, певних суб'єктів, там, адвокатів, нотаріусів, виконавців, арбітражних керуючих тощо, і органів державної влади, і місцевого самоврядування. Коли там 3 роки тому мені б сказали, а ось сторони там можуть там з дому приймати участь, я б сказала, ну, вибачте, це ж процес, це там певне церемоніал і так далі. Але наразі, бачите, умови сьогодення коригують і наше уявлення, тому чому б і ні.
Повернімося до конкретики, у яких випадках господарський суд, а ви працюєте саме в такій структурі, має право відмовити у порушенні справи.
Ну, я так розумію, це в контексті нашої бесіди про електронне судочинство.
Так, звичайно, електронне судочинство.
Так, я про це вже трошки сказала раніше. Це питання того, коли суб'єкт, який повинен в обов'язковому порядку мати свій електронний кабінет, але він його не має і подає позовну заяву, то суд спочатку цю заяву залишає без руху і надає йому можливість подати, зареєструвати цей кабінет, здійснити реєстрацію, та, щоб він в нього був. І в подальшому, якщо він цього не робить, то суддя у зв'язку з тим, що він не виконав вимоги суду, вимоги закону, які ставляться до позовної заяви, то суд може залишити таку заяву без розгляду.
Дякую за відповідь. Чи бували у практиці вашого саме суду скарги на дистанційне ведення справи? Можливо, вони викликані були поганою комунікацією, зникало світло, починалася повітряна тривога. Пригадайте такі приклади, якщо вони були, звичайно.
В практиці мого суду, якщо чесно, я не знаю, не пам'ятаю таких взагалі скарг. Єдине, що коли учасник справи приймає участь в судовому засіданні дистанційно, да, за допомогою системи відеоконференц-зв'язку, ну як по Zoom, да, то процесуально законом передбачено, що всі ризики Оці, про які ви сказали, там світло зникає або щось, якісь технічні можливості неучасті в судовому засіданні, вони покладаються на ту сторону, яка подала відповідне клопотання про такий дистанційний розгляд. Тобто, якщо ти хочеш слухати дистанційно, якщо є якісь ризики, що унеможливлюють це слухання, то, ну, скажімо так, це вже на тобі висить. Да? Тобто суд продовжує розгляд справи. Єдине, що коли, звичайно, там повітряні тривоги, це не та підстава, як я вважаю, а я думаю, що це і думка переважної більшості судової спільноти, що, звичайно, коли такі об'єктивні чинники неможливості участі, в тому числі, то, звичайно, розгляд справи треба відкладати до тих пір, коли буде можливість. Разом з тим, навпаки, дистанційне слухання там, в господарському, в цивільному процесі, в адміністративному, воно є дуже зручним, не треба витрачати кошти, щоб приїжджати, наприклад, в судове засідання з західної частини країни у східну, умовно кажучи, та, тому що і спори можуть бути зовсім різні, учасники сторін, вірніше, учасники справи можуть знаходитися взагалі в інших місцях. Ось кримінальне провадження, там і кримінальний процес трошки є особливості, але, ну, я не буду зараз про них казати, тому що це вже стосується більше таких форм ведення кримінального процесу, вони там дуже особливі і треба дивитися в контексті. Але звичайні процеси, цивільні, господарські, адміністративні, навпаки, це дуже зручно. І я думаю, що саме на дистанційне ведення справи скарг не повинно бути. А ось неможливість, наприклад, взяти участь в дистанційному розгляді, ну, може бути, але це ж, знову ж таки, всі ми працюємо в таких складних умовах, що треба це розуміти.
І моє фінальне запитання у нашому 12-му подкасті року 2023-го, бо ми щомісяця зустрічаємося, пані Олена Фонова і я, щоб поінформувати нашу аудиторію про зміни, нові закони, про особливості роботи судів у умовах воєнного стану. Отже, запитання не стільки юридичне, як справді підсумкове. Які нові висновки і правила життєвої гри підказав вам особисто цей важкий рік, і ви ними можете поділитися?
Ну, по-перше, я б хотіла, якщо це вже таке фінальне запитання, 12-й підкаст, я б хотіла дуже подякувати нашим слухачам про стійкість, що вони нас 12 місяців <laughs> цю тематику слухали, що вона їм була цікавою. Дуже вам дякую, сподіваюсь, в новому році в нас буде ще більше багато цікавих тем, але вони не будуть стосуватися чогось такого поганого або важкого.
Щодо висновків і правил гри, ну, напевно, не тільки цей рік, а і 22-й вони їх сформували. Я для себе зрозуміла, що не треба занурюватися в погані емоції. Якщо жити всім жахом, що навколо, і проживати через себе, і якось все так згущати хмари, да, то дуже складно буде психічно просто вижити. Я для себе зрозуміла, що так, треба щось робити, але не треба просто опускати руки, не треба бути у депресії. Я розумію, що зараз дуже складні в нас умови, але якщо ми ще будемо для себе це додавати, це буде зовсім складно. Дуже багато ІПСО, дуже багато фейків. Не вірю нікому, вірю тільки перевіреним джерелам, але ще там перевіряю, тому треба бути інформаційно грамотними, мати певну інформаційну гігієну, не вірити там тим шок там, заголовкам, які просто зі слова шок починаються, далі там непонятно, що написано, інколи не відповідає це змісту сюжету, але ось таке є. Треба споживати інформацію з розумом. І останнє – це те, що, звичайно, треба пришвидшувати перемогу, треба усіма можливими засобами допомагати хлопцям, дівчатам на фронті. Завдяки ним ми з вами святкуємо, лягаємо спати у тепле ліжко. Я трошечки знаю, як складно буде там, але, на жаль, воно не всі це розуміють, і ми не бачимо там і 10% того, що там відбувається і що переживають ці відважні люди. Тому ми повинні єднатися, незважаючи ні на що. Буде хтось казати, що все погано, все пропало, не треба на це реагувати. Ворогу потрібна наша зневіра і відчай. Але я для себе вирішила, що він від мене цього ніколи не отримає. Я буду робити все, щоб наблизити нашу перемогу, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. І закликаю всіх так само робити це наприкінці цього року і наступний рік. Дякую. Слава Україні, слава нашим героям!
Так, слава нашим героям. І дійсно, коли читаєш в черговий раз, що убивають найкращих, думаєш, а хіба не найкращі ті, хто і залишається, і ті, хто зараз в окопі. І справді хтось не такий сміливий, як йому, може, хотілося, а хтось навпаки відчайдушний. Усім їм величезна вдячність. Бо справді ми ось можемо працювати так, хоча б дистанційно, хоча я люблю спілкуватися із своїми співрозмовниками, бачачи їхні очі, відчуваючи їхню реакцію за мімікою, за навіть елементарним рухом руки у просторі, де відбувається ця розмова. Але це колись, потім, після перемоги. А зараз треба робити те, що кожен з нас може, бо справді відчаю не дочекаються вороги від нас. Ось цією думкою закінчуємо рік 2023 у спілкуванні з суддею, кандидаткою юридичних наук Оленою Фоновою, але з доброю надією, що ці консультації триватимуть і в наступному році, і вони стосуватимуться не тільки умов воєнного стану, а вже й мирного життя. В це дуже хочеться вірити. Пані Олено, дякую за оці довготривалі наші розмови. Вони підтримують багатьох, і мене також. І дійсно ми рухаємося всі разом до щасливішої України. Хай так буде. Дякую всім. До побачення. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.